Вітаю! Нещодавно з'явились відомості про те, що Росія готує анексію нових територій. Цього разу йдеться про Білорусь. Поки що нам мало відомо. Ми знаємо, що між Путіним і Лукашенко виникнув спір щодо ціни російської нафти для Білорусі. Внаслідок спору в Кремлі в ультимативній формі порадили Мінську скоріше об'єднатися з Москвою в нову союзну державу. Невідомо, до яких наслідків призведе чергове загострення стосунків між Р Ф і Білоруссю. Україну і всіх нас це питання стосується напряму. У нас з Білоруссю тисяча вісімдесят кілометрів спільного кордону. Від південного кордону Білорусі до Києва по прямій сто кілометрів. Серйозних укріплень там немає. Якщо Москва захоплює Білорусь, для нас це означає, що Східна Азіатська імперія обступає Україну з трьох боків і в сотні кілометрів від нашої столиці стоять ворожі танки. Навіть з цих міркувань маємо слідкувати і розуміти, що там у білорусів. Яка ж реакція в Білорусі? Що думають люди? Цей огляд перший з трьох присвячених Білорусі. Білорусь – люди, Білорусь – суспільство і Білорусь – влада. Те, що нам треба знати про нашого сусіда, і те, що сусід допоможе нам роздивитися в самих собі. Ультиматумом Кремля Лукашенко був ображений і обурений. Ну це ж у інших можна відривати шматки країни і анексувати територію, а у нього за що?
Речи об объединении быть не может. Такого вопроса нет об объединении. Можно проще сказать: слушайте, получите нефть, но вы давайте разрушайте страну и вступайте в состав России. Целиком в состав России? Вы подумайте о последствиях. Шантажировать нас, пытаться наклонить, стать коленом на грудь бесполезно.
Розгублений він навіть посварився з Путіним, щоб потім публічно вибачатися.
В нехорошей форме, <laughs> что пришлось извиняться потом перед хозяином сегодняшней встречи. Очень бурное было объяснение, но вам лучше не слышать этого.
Тут всі згадали, що за декілька місяців до того він обіцяв на випадок війни роздати сім мільйонів автоматів в кожну білоруську сім'ю.
Не дай бог война, мы раздадим каждую семью. И мы будем защищать э, свою территорию всеми, ну, детей давайте выведем, старики и даже женщины и так далее. семь миллионов человек, семь миллионов получат оружие, чтобы они могли защищаться.
Але чи готові білоруси використовувати зброю заради захисту своєї країни і свого президента? Основна версія, навіщо Кремлю саме зараз починати процес формального поглинання Білорусі, така. У дві тисячі двадцять четвертому році у Путіна закінчується ліміт президентських термінів. Якщо ж створити нову союзну державу, Р Ф разом з Білорусією, може ще й з Казахстаном, З новою конституцією, то Путін знов стає президентом і у нього в новій державі знов перший президентський термін. Все геніальне просто і все просто геніально. Щоправда, не для Білорусі. В Білорусі Кремль працює за чіткою схемою. Ми один народ, скупка бізнес-активів, російська агентура в керівництві армії силових структур, потім створення військових баз, референдум і, будь ласка, офіційне поглинання.
Мы, еще раз подчеркиваю, один народ, как кому бы то это ни нравилось. Мы и от одного корня выросшие русские и белорусы.
І саме зараз цей процес може увійти у завершальну фазу. Я пропоную подивитись експрес-опитування, проведене в Мінську. Що думають білоруси про можливий союз з Росією? З моїми коментарями. А ви додавайте свої.
Сейчас в прессе очень часто говорят о желании России присоединить Беларусь к себе. Что вы думаете по этому поводу?
А, Я бы, если честно, дал свое согласие, если бы проходило какое-то голосование, чтобы вступить, ну, как бы объединить Беларусь вместе с Россией.
Это как-то бы помогло нам?
А, Считаю, что да, как бы большой брат Россия, ну, мы как бы под его крылом,
Росія – великий брат, а Путін – брат-солдат.
Брат-солдат – это Путин. Брат-солдат, понимаешь, нет?
Це основа пропагандистської міфології, ефективно впливає на слабких і закомплексованих. Навколо несправедливість, били в садочку, ображали в школі, тягнуть хабара в інституті, немає гідної роботи, і у тебе не вистачає духу або можливості з цим боротись, то клич до себе окупанта, великого брата, вбивцю і гвалтівника. І він за тебе помститься. Ну да, щоправда, тобі гаплик настане першому.
С точки зрения экономики больше или же политики?
наверное, экономики.
Ну, російська економіка – то окрема пісня.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Просто денег нет.
Хлопець в окулярах забагато дивиться російське телебачення. Це тому, що російського телебачення в Білорусі забагато. В Україні ростелебачення в рази менше, але ось такі хлопці в окулярах теж зустрічаються. Точно кажу, бо знайомий особисто.
О чем вы говорите? Какое присоединение?
Нет, нет никакого смысла, да?
Вы слушайте, к, к этому несчастью присоединяться.
А почему это как-то бы ухудшило нашу ситуацию? Или страна должна оставаться стра...
Это не только ухудшит, а вообще катастрофа будет. Кому присоединяться? К голызбе российской.
Людина володіє ситуацією, no comments.
У меня мама сама с России, поэтому, возможно, это было бы и хорошо даже.
У мене мама сама з Росії. Це буває.
А у сорок четвертого президента Сполучених Штатів батько аж з Кенії. Родинні зв'язки не можна різати. Але як тобі особисто допоможе, якщо твою країну захопить батьківщина твоєї мами?
С точки зрения экономики или же политики больше?
С точки зрения, может, только политики. Экономики <laughs> не сильно, наверное, будет хорошо.
Але з політикою буде чудово. Враховуючи, враховуючи, що на сьогодні Р Ф дурна країна-ізгой ще й під санкціями.
В прессе говорят о желании России присоединить Беларусь к себе. Что вы думаете по этому поводу?
Ну, хорошо, конечно, надо. Мы все русские.
То есть вы думаете, будет все хорошо, им стоит это сделать?
Ну, конечно.
А что вы думаете, может измениться тут?
Да ничего не поменяется. Так все российское здесь понятно. Здесь, э, э, как сказать, земля уже наполовину российская.
Ось тут він каже важливі речі. Це теж один з найважливіших для Кремля моментів. Скупити основні бізнес-активи означає не тільки контролювати і фінанси, і владу, але й людей привчити, що все навколо і так російське. Тут виникають прямі паралелі з Україною. Інвестиції російського бізнесу в Україну, незважаючи на війну, все зростають. Деякі випадки просто дикі. Наприклад, такі як компанія «Тедіс Україна», гіпермонополіст нашого тютюнового ринку, власник якої ще й власник заводу імені Дегтярьова в російському місті Ковров. І за ті мільярди, що він заробляє тут, в Р Ф, він виробляє для Путіна зброю і постачає її на Донбас. І владу в Україні це влаштовує. Лукашенко відкрив Білорусь для російських олігархів. Зараз кусає лікті. Порошенко і Гройсман тримають Україну відкритою для російських олігархів. Робимо висновки.
Ну, это не очень хорошо будет.
Но це м'яко кажучи.
Беларусь должна быть независимой.
То есть вы за независимость Беларуси?
Да.
Я ничего не думаю по этому поводу.
А дарма.
Знаете, судачат много чего, и чего не скажешь в шутейном разговоре.
Я с тобой не шутил.
То есть вы думаете, что это просто так, бла-бла и...
Я этого не говорил. Я этого не говорил, но я не знаю, как будет. Это решать не нам, это решать людям, которые стоят наверху, которые находятся у власти, что с одной стороны, что с другой.
Вирішувати може і не нам, але нам жити.
Меня это, по крайней мере, в сегодняшний день не касается.
Так, багато таких було, які думали, що їх це не стосується. І в Україні було таке.
Ну, отрицательно, конечно.
Это плохо повлияло бы, да?
Ну, конечно, мы же суверенное государство.
Желание России присоединить Беларусь к себе. Ну, тут по-разному можно посмотреть.
Я против, конечно.
То есть это ухудшило бы ситуацию?
Конечно, намного бы ухудшило.
Я очень только за, за это.
Вы думаете, будут какие-то улучшения?
Конечно, конечно. Россия — это есть Россия, мы за счет нее и держимся.
То есть
это все-таки наши братья.
Ну так, і сестри.
Это самое, мы православные, поэтому я только за них.
То есть вы считаете, что будет так лучше?
мы, мы, Мы когда-то голосовали, чтобы не было рассоединения, чтобы вместе были. Но три человека решили судьбу нашей страны. Поэтому,
Поэтому вы, вы за это?
Я за.
Ось така літня пані з Мінську. Скажете, в Україні немає таких.
Вот когда наше было поколение, то в то время, почти как вы. И у нас было будущее, мы знали, поэтому мы были спокойны за своих детей. А теперь мы переживаем за своих внуков, потому что мы не знаем, что у нас дальше будет.
Ну, щодо онуків, то, конечно. Не беру російську освіту, не беру російські лікарні. Але Білорусь ні з ким не воює. І служить онуку в армії в незалежній Білорусі десь біля дому. Ну а як захоплює Білорусь Росія, то знайдуть російські генерали, куди відправити призовників з Мінську. Згідно екстериторіального принципу несення військової служби в Р Ф, місць забагато від Находки до Алтаю, від Чечні до Сирії. Не буде Сирії, ще щось знайдуть. Путін не воювати не може. І на пенсію онуку потім виходити в сто років. Молодець бабуся підтримає об'єднання з Росією. Зробив онукам сюрприз.
Не обсуждаю эти темы.
Не обсуждаете политику?
Да.
Было бы неплохо.
Было бы неплохо. Почему?
Мое мнение, что, ну, как я думаю, что Путин — это человек, который, ну, не то чтобы достоин того, чтобы э, иметь большое государство в своем распоряжении. Он э, очень правильно думает по поводу управления страной, и нам было бы неплохо стать частью России.
Было бы неплохо с точки зрения политики, или же больше политики?
Политики, Только политики.
да?
Я присоединюсь к мнению.
Вы, вы...
Я не знаю, но я считаю, что это неправильно.
Ну, то есть это бы ни, никак не улучшило ситуацию?
Нет, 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 нет.
Хорошо. Спасибо.
Должна быть суверенная, ну, свое государство.
Суверенна, тобто ті закони виконуються, що в Мінську приймають, не в Москві. Погані закони, погано влада ставиться до людей. Тут же, в Мінську, все треба і можна виправляти. Тут це реально. Мінськ, ось він. Треба просто руки не складати і за справедливість боротися. Це можливо, бо у себе ж вдома. А до Москви за справедливістю не доберешся, не пустять.
Я думаю, то, что это будет замечательно, наверное, с одной стороны, а с другой, Потеряется, может быть, что-то свое, не знаю, может быть, будет как-то сближение культуры, будет теряться культура вашей и России, может быть.
То есть они как сольются в одно?
Ну да.
Я ничего о политике не думаю.
Вы о ней не думаете и...
Да.
Ну, За нас думают.
За нас думают.
Я думаю, что единство народов это было бы неплохо.
Это было бы с точки зрения экономики или больше политики неплохо?
Политики, я думаю.
Такої міжнаціональної розні, яка існує зараз в Р Ф, в С Р С Р точно не було. Злі люди зараз живуть в Росії. Недобрі. А може тому, що бояришник бухають, може життя занадто складне, може той, хто добрий був, вже на зоні чи за кордон подався. Але в Москві і в цілому в Р Ф чужоземцям не мед. Ну це відомо. Так, єдність народів – це було б дійсно непогано. Тільки до чого тут Р Ф? І потім єдність класно святкувати, коли кожен має свій окремий дім. Тоді товаришуємо, ходимо один до одного в гості. А якщо всі в одному бараку, яке тут буде товариство і єдність? Будуть скандали, свари і поножовщина. О, як в Р Ф.
Нет, мы самостоятельное государство. Россия очень велика будет. Неважно себя чувствовать, она со своими областями до конца не справляется.
То есть это было даже хуже?
Конечно.
Сейчас в прессе очень часто говорят о желании России присоединить Беларусь к себе. Какое ваше мнение по этому поводу? Нет, вы нет. Непонятно, нет.
Втекла, соромиться може. А може страшно. Тема непроста. Ну і що ми бачимо з цього опитування? Частина, а може і більшість білорусів ставляться до експансії Росії спокійно. Приблизно так. Хай буде як буде, це не ми вирішуємо і нас це поки не стосується. І як би сказати м'якче, мало хто морально готовий серйозно боротися за незалежну Республіку Білорусь. А це просто таке враження. І ще враження. Я дивлюсь на білорусів і думаю, ми зараз набагато краще відчуваємо власну відповідальність за свою землю. Можливо, ще погано розуміємо, як досягти результату, але до боротьби готові. Не всі, але нас достатньо. І для нас це позитив. Патріоти в Білорусі, безумовно, є. Але скільки їх? Про це в наступному огляді. Білорусь суспільство. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте відео, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в другій частині.